Розпочинаємо із цікавих і приємних, і що важливо, таких новин, які свідчать про тенденції на фронті. Це не просто поодинокий випадок, а саме про масштабні тенденції. Окупанти почали масово скаржитися на засилля українських FPV-дронів на фронті. Відповідний скульош і вой розпочався в їхніх телеграм-каналах. Найяскравіше звучить скиглення від колишнього так званого глави Роскосмоса Дмитрія Рогозіна по кличці Резиновий. Давайте, власне, послухаємо, що він пише, послухаємо разом. Отож, по всему Запорожскому фронту карусель вражеских дронов. Думаю, на других фронтах то же самое. Вражеских дронов немерено. До речі, бачите, з помилками пише. Заезжаешь в прифронтовое село, будто попал в осиное гнездо, все аж жужжит. У въезда в воздухе дежурят FPV-дроны противника попарно. Один сразу атакует, другой фиксирует поражение и атакует тех, кто спешит на помощь пострадавшим. Ну, що сказати, не співчуваю ані Дмитрію Рогозіну, ані тим пострадавшим, як він це називає. От, ясно, що ми це називаємо так, як потрібно, ліквідовані окупанти, окупанти з пораненнями, з тяжкими бажано пораненнями, або ж демілітаризовані окупанти, окупанти, які пішли на дембель. Їх, судячи з усього, ставатиме ще більше. Ну і найголовніше, якщо вони починають скиглити про засилля українських FPV-дронів, значить, ми все робимо правильно і потрібно лише збільшувати їхню кількість. Слухаємо далі. На допросах пленные, як він пише, ну, він пише некрасиво, а ми скажемо, украинцы рассказывают, что во многих их воинских соединениях и подразделениях изменены штаты, и теперь чуть ли не в каждом пехотном взводе есть отделение операторов дронов. Похоже на правду. Слухайте, ну це дійсно похоже на правду, бо це і є правда. Зараз останнім часом українські роти, наприклад, 92-га бригада в нас є, ну, мені здається, вже всім вам відомий Юрій Федоренко, керівник роти ударних безпілотників «Ахіллес». І от, власне, вона переформатовується, це публічна інформація, переформатовується в батальйон. Уявіть собі, наскільки батальйон більший за роту, і скільки в одному батальйоні може бути людей, які будуть кожного дня як мінімум один раз запускати, ну, як мінімум кілька FPV-дронів. Так, дійсно, це наша нова сила. І це дуже добре, що вона з'являється. Що Скажімо так, погано, це те, що окупанти рано чи пізно переймуть таку тактику. Вони що вміють найкраще? Найкраще вони вміють красти. На тому і тримаються, на тому і тримається їхня імперія, вони все крадуть. Санкції обходять крадучи, економіку свою підживлюють, крадучи на окупованих територіях і викрадаючи людей з тимчасово окупованих територій, в тому числі і мобілізовуючи їх. А це означає, що нам потрібно із вами винаходити нову техніку, нову тактику швидше, ніж вони цю тактику і техніку встигатимуть красти. Так, їм, імперії, великій імперії, потрібен час на те, щоб підлаштуватися під нові умови, які може і має диктувати Україна. Але це певний час, це місяці, це до півроку, скажімо так, взагалі прокинутися. Згадайте, скільки їм знадобилося часу, щоб, в принципі, прокинутися і зрозуміти, що Київ за 3 дня не буде взят і вже не взят. Ну, десь рік їм знадобився. Потім вони почали активно вчитися приймати тактику. Тобто, нам з вами потрібно, по-перше, ще більше дронів. Те, що каже Федоров Михайло щодо керівник Міністерства цифрової трансформації, щодо того, що потрібно збирати дрони вдома. Так, дорогі друзі, це панацея, одна з панацей, це один з дуже важливих ключів до перемоги. Не випадково Валерій Залужний так акцентував у своїй новій статті для The Economist на питанні нових технологій і нових тактик, нових підходів.